Власники п'ятдесяти чотирьох зруйнованих російською ракетою квартир на Перемозі вже отримали по два мільйони гривень. На Дніпропетровщині триває заборона рибалити у нерестових зонах. Бджоляр із Сєвєродонецька відновив свою справу на Дніпропетровщині.
То ви побачите, що тільки залишилися крайня рейка і там крайня рейка, яка тримала. А це все засклення, воно зайшло все сюди разом з цим. Ну, все, що залишилося з балкону.
Вибуховою хвилею знищило вікна на балконі та всередині оселі Віталія. Від неї стіни пішли тріщинами.
От вона тут тріщини і всю стіну подвинула від вибуху. Якщо подивитися, тут мені двері вставляли, тут внизу видно, як дирки пішли вниз. Ось вони пішли. Це просто висипка, я, я вам зараз покажу. Туди дирка йде аж на нижній поверх.
Квартира Віталія розташовується по сусідству зі зруйнованим під'їздом. В оселі чоловік почав робити ремонт незадовго до чотирнадцятого січня, коли пролунав вибух. Відтак всередині нікого не було.
Ми були в тьощі моєї вдома на Василя і почули цей вибух. Я зайшов в інтернет, подивився, дивлюся, а мій е, балкон обвисло, все висить. Ми сіли на автомобіль, приїхали.
Наступного дня Віталій написав заяву на матеріальну допомогу. На ремонт оселі власники, житло яких зруйновано частково, можуть отримати до п'ятисот тисяч гривень допомоги, зазначають у міському департаменті соцполітики.
У нас вже на розгляді є близько трьохсот пакетів документів, там, де людина потребує ремонту. Вікна людям ставились за рахунок міста. Усі вікна поставлені, тобто матеріальної допомоги на відновлення вікон вже ми не надаємо. Якщо потребує квартира іншого якогось ремонту, то це буде розглядати комісія. Людина надає нам пакет документів, надає акт обстеження районної адміністрації, де вказано конкретно, що саме постраждало під час вибуху.
Нині ж матеріальну допомогу виплачують тим, чиє житло зруйноване повністю. Таких квартир шістдесят три, і п'ятдесят чотири власники вже отримали гроші.
Ще три квартири, три власники отримають найближчим часом розпорядження на підписанні знаходиться, і шість пакетів документів ще опрацьовуються, але там ми впевнені, теж все буде гаразд. Люди отримають допомогу.
Нагадаємо, чотирнадцятого січня російська армія вдарила ракетою по житловому будинку на житломасиві «Перемога». Вибухом зруйнувало два під'їзди. Загинуло сорок шість людей. Софія Москаленко, Євген Шпак, Олександр Шалтибін, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині затримали трьох чоловіків, яких підозрюють у колабораціонізмі, повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, двоє з них, жителі Кам'янського та Жовтих Вод, через акаунти у соцмережі висловлювали у коментарях підтримку російській агресії. Також затримали жителя Нікополя, який на власній сторінці у соцмережі поширював матеріали на виправдання збройної агресії Р Ф проти України. Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних вилучили мобільний телефон та комп'ютерну техніку.
Бо скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся? Спінінг кидаю. Спінінг кидаю. Займаєтесь риболовлею. Шановний, під час нереста заборонено. Це місто є забороненим.
З першого квітня на Дніпропетровщині почала діяти заборона на вилов риби в місцях нерестовищ. Згідно із наказом, опублікованим на сайті Державного агентства меліорації та рибного господарства області, на Нікопольщині така заборона розпочнеться з десятого квітня. В області вона триватиме близько сімдесяти діб. Тож рибоохоронний патруль проводить рейди з виявлення порушників. На рибалку Сергія складають протокол, із яким чоловік не згоден.
Днепр не является нерестилищем. Нерестилище вот пошло дальше. А мы ловим в Днепр, бросаем. Ну, ну как по-другому? Всю жизнь тут так ловили. Там было нерестилище, а здесь после нереста люди спокойно ловили.
Представник Державного агентства меліорації та рибного господарства Юрій Хорольський каже, такі непорозуміння із рибалками виникають через те, що цьогоріч через воєнний стан не дозволяється публікувати інтерактивну мапу. Місця для рибальства слід шукати в наказі.
Заходить на цей, цей наказ, там в кінці є перелік усіх місць, де заборонено рибальство. Переписано, нема координатів, але є лівий берег такий-то, від такого-то, острів такий-то. Ну, дуже детально все, як це можливо не графічно позначити, все там зроблено. Коли ми виріжемо навіть одну рибинку, це сотні тисяч новонароджених рибинок, які дадуть потомство наступного року.
Юрій Хорольський радить, якщо у рибалок є сумніви, то вони можуть зателефонувати на гарячі лінії агентства. Наразі можна рибалити у дозволених місцях на два гачки із нормою вилову не більше трьох кілограмів на добу для одного рибалки. Розмір штрафу за порушення правил рибальства стартує від тридцяти чотирьох гривень, але цьогоріч вартість такси за виловлену рибу збільшилась. Наприклад, за кожну плоскокірку чи краснопірку доведеться сплатити тисячу п'ятсот шістдесят чотири гривні, за карася – тисячу п'ятсот вісімдесят одну гривню. Такса за виловленого в заборонній зоні сома складе п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. Також у разі завдання істотних збитків, сума яких перевищує сто вісімнадцять тисяч гривень, порушнику може загрожувати кримінальна відповідальність.
Штрафи вони великі. На сьогоднішній день навіть п'ять-десять рибин на сьогоднішній день це Ну, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч не кожен. І люди чуть-чуть, ну, з розумінням вони менш ходять. Тобто практично на сьогоднішній день менше порушень навіть є.
Заборона у Кам'янському та інших водосховищах триватиме до дев'ятого червня, у Дніпровському, Каховському та Запорізькому до вісімнадцятого червня. В усіх річках в межах Дніпропетровської області заборона триватиме із першого квітня до тридцятого червня. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Олена Швайковська вже чотири роки патронатна вихователька. Розповідає, патронатні сім'ї – це альтернатива інтернатам. Вони доглядають та виховують дитину, поки її рідні батьки або опікуни долають складні життєві обставини.
Служба вилучає діток із неблагополучної, будемо казати, сім'ї. Або не завжди це неблагополучна сім'я. Це може бути у мами якісь мама-одиначка. У неї якісь проблеми, треба на лікування. Вона може написати заяву в службу, і діток передають у нашу сім'ю, де ми їх доглядаємо двадцять чотири на сім, навчаємо, лікуємо, одіваємо, обуваємо. Ну,
Олена переїхала до Дніпра із Запорізької області. Нині її патронатна родина виховує двох дітей – семирічну Лілю і дев'ятирічного Данила. Їх довелося вивозити з окупованої території.
Обстрілювали дня три нас, діти дуже злякалися тоді. Ми бігли в підвал, сиділи, пересиджували в підвалах, туди зносили речі, ночі спали одіті. Військові ходили по вулицях, могли в будь-який момент взяти, просто от світло горить, вони розстрілювали вікна.
Патронатним сім'ям надають допомогу від держави. Також таким батькам зараховують трудовий стаж, говорить представниця соцполітики міськради Людмила Сусленкова.
Хочу сказати, що заробітна плата її становить на, на сьогоднішній день в країні це п'ять прожиткових мінімумів, це тринадцять тисяч чотириста двадцять гривень. Крім того, на кожну дитину теж є соціальні виплати. Там е, сума від шести до дев'яти е, з чим-то тисяч, в залежності від віку дитини, від стану здоров'я.
Нині у Дніпрі п'ять патронатних родин. Вони виховують п'ятнадцятьох дітей. Троє з них – переселенці. Юлія Трофімова, Павло Мітюшкін, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині вже засіяли десяту частину ярих зернових, це понад сорок тисяч гектарів. Це ячмінь, пшениця та горох. Дощова погода сприяє активному росту рослин, але заважає роботі техніці. Як тільки погода буде дозволяти, ми будемо нарощувати темпи робіт. З середини квітня місяця розпочнемо сіяти соняшник, згодом буде кукурудза. За планом засіяти один мільйон двісті тисяч гектарів – це практична цифра минулого року. Буде зернові, технічні культури, також овочі.
Я їх так називаю бджоли мої бджоли. Для того, щоб вони мене менш кусали.
Переселенець із Сєвєродонецька Роман Бурджанадзе відновив свою справу – бджільництво у Булахівці на Дніпропетровщині. Вдома у нього була пасіка на понад двісті сімей. Чоловік займався цим п'ять років. Щороку збирав по десять тонн меду та планував удвічі розширювати свій бізнес.
Усім людям треба повчитися у бджіл, як вони, ну, як вони живуть, як вони строять свою сім'ю, як, е, можна сказати, своє, свою державу. Е, ось. У них, ось у них тут настояща демократія.
З рідного міста чоловікові не вдалося нічого вивезти. Всі бджоли, вулики та інше оснащення вартістю близько двох мільйонів гривень залишилося у Сєвєродонецьку. Відновити таку пасіку, каже, можна лише за три-чотири роки.
Це моя пасіка, вона вже на третій, на третій день е, під окупацію попала і не було можливості туди навіть заїхати.
Переїхавши на Дніпропетровщину, Роман подав заявку на державний грант. На отримані кошти купує нові вулики та бджіл.
Зараз в мене, ну, тридцять сімей. Це небагато, але е, ну, бджолярство – це така справа. От, ем, допустим, бджолопакети, їх е, в маю будемо купляти. В, ну, ну, трошки димку, щоб вони були, були трошки, ну, спокійними. Так, щоб вони заспокоїлись, бо їм не дуже подобається, коли їх в таку пасмурну погоду турбують. Ось у нас вже і розплод, розплід. Ось. Ну, пчолка робить. Пчолка робить. Ще, е, ще їй потрібна хороша погода.
Уже потроху летають.
Ось.
Роман придбає ще сто сімей бджіл. Цьогоріч планує зібрати до п'яти тонн меду. Разом із ним тут працює ще двоє переселенців. Валентин Бабич займається бджільництвом три роки. Починав на пасіці Романа у Сєвєродонецьку, звідки виїхав у травні минулого року.
Мы там у подвале просидели полтора месяца, грубо говоря. А потом уже как в дом прилетело, пятиэтажный дом пробило стриху. Уже сил не стало, и мы поехали.
Роман також хоче налагодити переробку воску для виготовлення вощини, пластин сотами, в які бджоли складають квітковий пилок та шари меду. Однак для цього йому потрібне приміщення. Чоловік звернувся до сільської ради, зараз чекає, поки необхідну йому будівлю виставлять на аукціон. По закінченню війни, каже, повернеться додому і з собою забере своїх нових бджіл. Розраховує, що у Сєвєродонецьку залишилася хоч частина його пасіки. Без догляду, каже, бджолам не вижити, однак чоловік сподівається, що про них дбають сусіди. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Попрыгай на ступеньках, Игорь. Игорь, на ступеньки стань.
У селищі Близнюках на Харківщині перед будинком культури розстеляють червону доріжку. У фоє накривають фуршетний стіл.
Сьогодні тут вперше в Україні покажуть повнометражний фільм «Люксембург, Люксембург». До прем'єри готується режисер стрічки Антоніо Лукіч. За словами Лукіча, фільм знімали ще до повномасштабного вторгнення і вже під час нього стрічку презентували на Венеційському кінофестивалі.
Фестивальні майданчики ми використовували, аби налагодити якийсь емоційний контакт з світовою спільнотою, розповісти про події, які відбуваються в житті кожного з нас, про війну. Мовою такою, що ми можемо робити достойні, достойні фільми, які є, ну, на рівні, я не знаю, там, світових там, комедій чи трагікомедій.
Головні ролі виконали брати-близнюки, лідери гурту «Курган» та «Агрегат» Аміл та Раміл Насірови. Хлопці родом з селища Близнюків, тому, кажуть, прем'єру стрічки проводять саме тут. За словами братів, це їхня перша зйомка у кіно.
Ну, перші враження були, просто цікаво було дивитись на реакцію людей, які дивляться на кіно, де ми знялись.
І сьогодні буде так само, і в Києві буде так само.
Так.
На показів десять буде отак само. Ти будеш отак от, ага, от той, от той щось не сміється.
Може, десь на п'ятнадцятий.
Подивитися українську трагікомедію про історію двох братів, які шукають батька, прийшли майже пів тисячі людей.
Я не фанат хлопців цих, їхньої, їхньої творчості, пісень, вони трошки в них такі, не для мого віку, але прем'єра у нас в Близнюках. Як же ж не піти не подивитися?
Я думаю, что у них есть потенциал, и у них их ждет успех, это по-любому. Я в них верю.
Понад годину глядачі фотографувалися з головними акторами та командою, яка працювала над фільмом. Білет на прем'єрний показ коштував двісті гривень. За словами директора місцевого центру надання культурних послуг Богдана Бухтатого, усі квитки розкупили менше ніж за тиждень. Зібрані кошти витратять на техніку для українських бійців. Юлія Токар, Суспільне новини, Харків.